Чи можна фіскалізувати один чек із вказаним предоплатою і післяплатою двома рядками в чому це, в чому чеку? Чи потрібно обов'язково видавати два чеки на предоплату окремо і на післяплату теж окремо, Оксана?
Цікаве питання, розберемо його по алгоритму. Давайте так. Чек має бути виданий на повну суму розрахунків і на повну вартість товару. Це аксіома. Взагалі, тобто за результатами здійснення розрахункової операції, ви придбали товар вартістю п'ять тисяч.
Угу.
Ви хочете отримати документ, в якому номінально буде зазначено п'ять тисяч. Незалежно від того, якими частинами ви сплачували. А тепер щодо фіскальних чеків, чи можна в одному, чи в, інш-, в різних. Наприклад, частину передоплати ви сплатили напряму на рахунок айбан.
Угу.
Вона не була обов'язково фіскалізована, бо не передбачено законодавством. Можна не, не, не фіскалізувати надходження на айбан. В такому випадку, коли ви будете сплачувати решту під час отримання, наприклад, накладеним платежем, ви б хотіли побачити, що ви сплатили не чотири п'ятсот за мінусом передоплати, а п'ять тисяч взагалі. В такому випадку в чеку буде записано, що передоплата, продавець має зазначити, що була передоплата, безготівковий розрахунок п'ятсот гривень, і чотири п'ятсот залишок, який ви сплачуєте накладеним платежом з е, зазначенням після плати.
Угу.
Але під час здійснення передоплати фіскальний чек вам не надходитиме в за-, е, тому, з причини того, що ви його е, сплачували на рахунок айбан. Тож, коротка відповідь така: так, можна, але в тому разі, якщо передоплата не передбачає окремої фіскалізації та надання фіскального чеку на таку суму.
А якщо перша ні на айбан була?
В такому випадку ви виписуєте, ви, ви е, створюєте фіскальний чек на передоплату, в якому вказуєте форму отримання коштів, тобто готівка була чи розрахунок карткою був, і надаєте фіскальний чек такий.
По першому.
По першому, так.
Ну, там, наприклад, п'ятсот гривень.
Так.
А на другий ми вказуємо всю суму?
На другий ви вказуєте дві речі.
п'ять тисяч?
Попередньо отриману передоплату п'ятсот гривень і чотири п'ятсот ви вказуєте, які сплачує покупець під час отримання товару.
Угу.
Сума по ітогу має бути, в підсумку має бути вся. Просто вона буде вказана двома категоріями в кінцевому чеку, який ви будете надавати покупцеві під час отримання товару.
Чек. Угу. Добре. І якщо повернемось, повернемось от до першої частини, якщо е, перший ми отримаємо на айбан, ми не видаємо. А друге ми там отримаємо як після оплати, видаємо чек. Не буде задвоєнь, да, ніяких, все буде добре для податкової.
Ні, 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 ні.
У нас ніяких проблем не буде з цим.
У вас не буде задвоєнь. У вас надходження було. Як ми взагалі рахуємо загальний дохід? Ми рахуємо те, що ми отримали по касі, і те, що ми отримали напряму на банківський рахунок. Це все сукупно буде давати нам наш дохід, в межах якого ми працюємо.
Угу. Все, дякую, зрозумів.